Право на отримання допомоги на проживання мають особи, які перемістилися з тимчасово окупованої території України, мають статус В П О, при цьому залишилися проживати в Україні. Таких на обліку в Департаменті соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради перебуває три тисячі двісті осіб, з них отримувачів допомоги тисяча п'ятдесят дві. А це щомісячних виплат більше трьох мільйонів гривень, зазначила начальник відділу виплати допомог Надія Даніленко.
Для призначення допомоги внутрішньо переміщеної особі необхідно звернутися до департаменту з заявою. Заявою або особа, яка звертається самостійно, або уповноважена особа. Виплачується в таких розмірах для осіб з інвалідністю і дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень.
За останніми змінами в постанові переглянуто порядок надання допомоги автоматично без додаткового звернення, в залежності від складу родини.
Починаючи з грудня місяця дві тисячі двадцять третього року, допомога призначається на сім'ю без додаткового звернення. Якщо в складі сім'ї є особи працездатного віку, які доглядають за дітьми до шестирічного віку, якщо особа доглядає за хворою дитиною, якій не встановлена інвалідність, якщо в складі сім'ї є діти з інвалідністю, особи з інвалідністю першої, другої групи, особи з інвалідністю першої, другої групи внаслідок психічного розладу. Якщо є діти до вісімнадцяти років, троє та більше дітей, особа, яка доглядає за цими дітьми, призначається ця допомога без додаткового звернення до управління.
Окремо визначено нарахування допомоги родинам з працездатними особами.
Вона повинна на протязі трьох місяців з дня призначення допомоги на, на проживання, їй необхідно працевлаштуватися або зареєструватися як фізична особа-підприємець, або перебувати на обліку в центрі зайнятості. Якщо працездатна особа на протязі трьох місяців не працевлаштувалася, не зареєструвалася в центрі зайнятості, не зареєструвалася як фізична особа-підприємець, то після трьох місяців отримання цієї допомоги виплата буде призупинена.
Також передбачено перелік умов, за яких допомога не призначається або скасовується. Серед них
Члени сім'ї придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше п'яти років, придбали на суму понад сто тисяч земельну ділянку, квартиру, будинок, придбали іноземну валюту, або м, банківські метали також на суму понад десять тисяч гривень. І мають у власності житло, яке не розташоване на окупованій території.
Виплата самої ж допомоги проводиться в два періоди – п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа поточного місяця наступного за місяцем звернення, з зарахуванням на особові рахунки. Про зміни щодо складу сім'ї, фінансових джерел, зміни місця проживання обов'язково треба поінформувати департамент упродовж чотирнадцяти днів. Аби уникнути зловживання з боку отримувачів допомоги, проводиться верифікація.
Якщо виявляється, що, от що я говорила, чи купили автомобіль, чи купили е, квартиру, тоді е, призупиняється ця виплата.
За роз'ясненнями завжди можна звертатися за телефонами єдиної приймальної нуль сорок вісім сорок дев'ять два двадцять п'ять дев'яносто п'ять та мобільний телефон нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три або записатися на прийом у зручний для вас час з дев'ятої до шістнадцятої години. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.